Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні у нас заняття з англійської мови номер 22. Поїхали. І так, у нас сьогодні тема Past Simple, Regular, Irregular Verbs. Минулий простий час, постійні і непостійні дієслова. Давайте читати. We often add ed to verbs, regular verbs, to make the past simple. Ми часто додаємо ed закінчення для дієслів, постійних дієслів, щоб зробити past simple, щоб зробити минулий час. We often watch a film on Saturday. Ми часто дивимось фільм по суботам. Ми дивились фільм останньої суботи. I live in Barcelona. I lived in Barcelona in the 19th. Скоріш за все, ну, поки що з датами так собі. Я жив в Барселоні. Я жив у Барселоні, а тут я жив в Барселоні в 90-х. Правопис регулярних, правопис постійних дієслів. Добавляється ed чаще всього. Там ми розбирали на попередньому занятті правила. Коли ми подовжуємо ось ці звуки. Double the consonant when the verb ends in consonant plus vowel plus consonant. This is always true when the verb is one syllable. Мається на увазі, якщо дієслово закінчується на приголосну плюс голосну плюс приголосну, це зазвичай означає, що дієслово має один склад. Ну, в общем, тут потрібно просто запомнити слова, мені здається, що в деяких словах це додаються дві букви. When the verbs have two syllables, два склади, we only double the consonant when the stress in the last syllable. Ми тільки додаємо, подвоїмо приголосні, коли в критичних. А, це просто приклад слова. In останньому, ну, типу, слові, в останньому складі. Ми не подвоїмо, коли Це не останній. Не останній склад, типу. А ось непостійний past simple. Якщо пам'ятаєте, можливо, колись ви вчили, там, можливо, в школі, в університеті, що, типу, це називається друга форма. Типу, be – це was were, begin began, break broke. Що по перекладу? Люди дивити, be – це бути, was were – був. Begin – починати, began – це почавши. Break – ламати, broke – зламав. Bring – зараз я подивлюсь. Я записував недавно, мабуть, це слово вже. Да. Ну, перенести. Ну, тут мається на увазі. Ну, хай буде перенести. Поки що складно з перекладом. Buy – купувати, do – робити. Минула форма, я думаю, зрозуміла. Мені просто запам'ятати. Drink – пити, drive – керувати машиною. Eat – їсти, find – шукати, fly – літати, forget – забувати, get – отримувати, give – давати, go – іти, have – мати, know – знати, lose – втратити, make – робити або приймати, залежить від контексту, meet – посещати, pay – платити, put ставити, read – читати, run – бігати, say – говорити, see – бачити, sell – продавати, send – відсилати, sing мається на увазі піти пісні, sit – сидіти, sleep – спати, speak – говорити, spend – тратити, swim – плавати, take – брати, teach – навчати, tell – говорити, ну, казати мається на увазі, think – думати, understand – розуміти, wear – надягати або одягати, win – вигравати і write – писати. Щодо ось цих форм, це зліва це у нас past simple, ну, це типа нульова форма, можна так сказати. Точніше, не past simple, а present simple, а от справа це у нас past simple. Вже, це типа друга форма. Так, past simple use. Ми використовуємо past simple, коли дія закінчена.
Ми знаємо, що ми знаємо, ми частіше пригадуємо, коли ці сцени зустрічались з такими фразами. Типу, вчора, останнього утра, останньої ночі, останньої неділі. Ну, тут мається на увазі, що частіше фрази в кінці будуть. От, типу, last night і ось таке, що буде указувати. Минулий повторюючіся дії. Ми можемо казати про past simple, що буде про звичку, повторюючіся дії, коли зустрічається минуле, але не зустрічається в теперішньому. Ми частіше говоримо про прикметники або фрази частоти often, always, every day, etc. А, я зрозумів. Угу, тут теж фрази такі є. Ну, давайте будемо випробувати вправи робити. І так, відкриваємо ось цю сторінку і пишемо I studied тут plane, не play, а plane, точніше, ой. Robbed, тут подвоїться. We started, arrived, visited, tried. Ну, не вже не ось так, а ось так. Тут подвоїться. Hated. We really enjoyed. Так, ще я подивлюсь. Один моментик тут. Потрібен на момент. Скоріше за все не потрібен, скоріше це просто ось так. Ага, тут не study, тут studied мається на увазі. Ну ось майже все правильно. Майже все правильно. Гарний результат. По перекладу, я навчався всю ніч вчора. Ми грали в покер після обіду. Після виходу з тюрми він грабив банк. Він почав грати в шахмати в віці 7 років. Він прибув додому дуже пізно. Він посетив Лувр, коли ми були в Парижі. Він намагався покинути. Я зупинився курити, коли Мені було 30. Коли я був дитиною, я не любив рибу. Ми дійсно насолоджуємося концертом. По перекладу насолоджувалися тільки. Ага. Поїхали далі. Pound, walked, wore, forgot, saw, spoke. Як хорошо знати слова. Draw. Це слово не змінюється. Це слово, мабуть, теж не змінюється. Made змінюється, а тут ate. Так, де помилка? Ага, значить так. Значить так. Ага, ну змінилося тут слово, я просто. Получається, не побачив просто. Run, а там run. Я знайшов мою настоящу любов, коли мені було 50. Я купив цей диван в магазині в кінці вулиці. Я ніколи не одягав уніформу в школі. Я забув сказати, проговорити щось важливе. Я бачив Пітера в театрі останньої неділі. Після закінчення зустрічі я говорив з моїм босом. Вчора я водив машину до роботи. Вона побігла перший марафон, коли було їй 18. Я зробив багато помилок під час матчу. Хтось з'їв мій бісквіт без мого попередження, скоріш за все. Зробіть речення з past simple. Давайте зробимо речення з past simple. І так. Two summers ago we on a trip to the New York. Угу. We from Manchester to John Kennedy International Airport. Ну, дивіться, тут у нас буде flew. Я думаю, я попав. Точніше, хочеться в це вірити. Да. Ця подорож була довгою, але ми були дуже щасливі. Коли ми з маленької деревні, ми дуже Wanted. Хотіли посетити мегаполіс типу Нью-Йорку. Коли ми. Оце слово дуже гарне. Треба його записати. Пункт призначення. When we arrived, we ну, скоріш за все, took, мається на увазі. Це все в минулому часі, скоріш за все, тому що тут summer ago, це все речення продовжується, продовжується, тут was, тим більше. The taxi driver дуже грошей і tell, told. Розказував нам багато речей про Мангеттені. How much is it, I asked the taxi driver when he. Ну, дивіться, тут, скоріш за все, буде. Go слово змінюється. Went. Ну, тут said, якщо не помиляюсь. Не бачу слова цього. Да, said. I stopped. Тут теж слово змінюється, наскільки я пам'ятаю. Think. Thought. Тут wanted. Дивимось. А, вот тут уже використовувались, там pay залишилось. Pay. Ну, ладно, це просто візуальна помилка вже. Не побачив просто слово. Ладно, давайте читати. Два.
2 літа тому ми пішли в подорож на Нью-Йорк. Ми летіли з Манхеттена до Джона Кеннеді національного аеропорту. Подорож була довгою, але ми були дуже щасливі. Ми з маленької деревні, і ми дійсно хотіли to visit, посетити мегаполіс типу Нью-Йорку. Коли ми прибули на наш пункт призначення, ми взяли таксі до нашого готелю в Манхеттені. Драйвер таксі був дуже very nice, дуже гарний і сказав нам багато речей про Нью-Йорк і Манхеттен. Скільки це коштує, я спитав. Я спросив таксі-драйвера, коли він зупинився, його машина напроти, точніше перед отелем. Він сказав, це 95 доларів. Я думав, це неможливо, але це так. Але це було. По-перше, і я сподівався, останнього в моєму житті я заплатив 50, точніше 95 доларів за таксі. Я вважаю, це найкрупніша проблема великих городов. Вони дійсно дорогі. Ну, гарний текст. Що сказати. Так, тема сьогодні закінчилась. Тут потрібно вивчити ці всі слова. Це важливо, тому що кожен раз відкривати, читати, ну, це не дуже гарна ідея. Тому, якщо хтось не знає, переписуйте ці слова в зошит і просто читайте. Ці слова реально, типу, вивчите, насправді. Тому вчіть англійську мову. Ви були у хаті Арсенія. Сьогодні, можливо, буде ще одне заняття в 18 приблизно. Тому дякую всім за увагу. Ви були у хаті Арсенія. Гарного дня. Всім до зустрічі. Пока-пока.